Так, друзі, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Зараз тут трохи так. То тому відповідь дай, то тому дай відповідь про захист. Я тому, поки є рядишком ось сюди такий щиточок, я розповім, що тут до чого взагалі. Е, він трохи перероблений, було інакше. Тут стояв тридцятка інвертор, але був завантажений на двадцять кіловат в зв'язку з тим, що ну, треба було організувати ще гібридну станцію. Повісили люкса, він давно тут, правда, висів уже, вже з блекаутів. Але не був до сонця підключений. Але, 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 е, знайшлась така п'ятнашка, повісив сюди п'ятнашку, вместо той тридцятки. Е, на п'ятнашку кинув два поля. М, ну, це передісторія. А одне поле, тут було взагалі три поля, одне поле розділив і поставив на люкса. А, значить, він в продаж теж в зелений тариф працює. Ну, суть відео не про те. Суть про цей щиточок. Значить, він був состояв із таких е- узіпів, позіпів, точніше, і запобіжників це було на мережевий, цього достатньо. А вже для гібрида, для люкса вже довелось перебрати все, поставити п'ятисот вольтові, бо це тисяча вольтові. А на люкса треба п'ятисот вольтові. Перебрав. Значить, дивіться, в чому різниця принципова для гібрида і для мережевого. Ну, тут не так для гібрида і мережевого, по напрузі то ясно, що якщо це однофазний гібрид, це п'ятсот вольт. Інколи буває шістсот, але в основному п'ятсот вольт поверху. А для мережевих, для трифазних це вже тисяча вольт поверху, тому вже різниця йде по самим е, позіпам, так? По захисту, по цих модулях. Е, для гібрида ставимо п'ятисот вольтовий. Далі, е, в гібридів е, бюджетних серій немає вимикача ді сі-шного, так як от є в мережевого такий вимикач. Так? В гібридів цього нема, тому для оперативної комутації ми ставимо отакий вимикач. Е, значить, і я поверну, що значить оперативна комутація. Далі, е, тут і тут у нас є запобіжники, і тут є запобіжники. Е, їх теж ставимо, е, але теж зараз буду розповідати для чого. Значить, тут у нас іде два канали, залишилось на е, гібрид, е, на мережевий, вибачаюсь, так, тисячовольтові канали. І е, два канали з одного зробив два, розділив панелі навпіл по вісім панелей. Е, отакі панельки у нас тут чотириста п'ятдесят ватт у ліка. Значить, по вісім штук їх на гібрид.
Так, з точ-, зі сторони е, мережі е, теж ставиться такий ай сі-шний пезіп, так, двісті сімдесят п'ять вольт, чот-, тут чотириполюсний. В залежності від схеми заземлення, організації схеми заземлення, або трьохполюсний, або чотирьохполюсний. Ну, в принципі, беремо чотирьохполюсний, навіть якщо там схема така, що нуль з'єднаний з землею і нема сенсу підключати, то запасний буде, просто запасна вставка, вона працювати не буде. До цього тут стояв трьохполюсний, але щось було прилетіло, він вигорів. Так, далі. Значить, вертаємося до сонця і починаємо про сонце. Значить, по гібридному інвертору. Що виконує цей вимикач? Значить, основна його роль – це вимкнення сонячного поля на інвертор. Більш нічого, абсолютно ніякої захисної функції він не виконує. Він лише для комутації. Коли ви полізете в інвертор клеми, там щось відкручувати, або вам треба буде відключити той інвертор для якихось робіт там. От для цього є цей вимикач. Тільки для цього. Струм його має просто перевищувати той струм, який у вас тече в цих дротах. Схеми є на сайтах, схем повно, як воно включається. Значить, але це основна його задача – це вимкнути інвертор по сонцю. От я включив, все, пішло живлення на інвертор від панелей. Далі, для чого запобіжники? Вони для захисту оцього пезіпа. Коли тут коротне, в ньому хоч і є вбудований запобіжник, там така пластиночка підпружинена з напайкою. Напайка нагрівається, значить, припой то розплавляється, і ну, сама пластинка вона нагріється, відпаяється і від, відстрелить. Але це і не завжди встигає спрацювати, то став і інколи може так валити, що він коротне взагалі, таке теж буває. Для цього стоїть запобіжник, щоб відключити цей пезіп, щоб він не продовжив горіння. Тому що буває таке, що б'є прямо в об'єкт, він закоротить, запобіжника якщо немає, він спрацював, наче закоротив, але не встиг відпаятися. Не відключився, він спрацював частково. Е, сонечко тоді засвітило після дощу, буває ж таке, що сонечко після дощу світить. От засвітило сонечко, він почав на себе, на землю коротити і відводити потенціал. І це вже є серйозна проблема, тому що він при такому струмі може почати горіти. Е, буде проблема. Тобто ставиться запобіжник, запобіжник ставиться по номіналу е, панелей, трошки більше. Е, він відпрацює, відключить е, цей е, узіп. І все. Отака справа.
Значить, він може бути в колі з акуму-, з інвертором, може не бути. Ну, як на мене, бажано, щоб був, але це не є обов'язковим. В даному випадку він у нас не є в колі, він тільки підключений до УЗІПа. Але це не, це не є принциповим рішенням, тобто, хоча це добре для, для інформації про спрацювання. Бо коли отак він зараз у нас тут включений, він коли спрацює, ми не будемо знати, спрацював запобіжник чи ні. І е, робочий ПЗІП чи ні будемо бачити тільки по цих індикаторах. Вони тут червоним засвітяться, якщо він спрацює. А от е, якщо він в колі інвертора, то ми будемо бачити, що в нас немає поля якогось, не працює поле, і будемо будемо туди лізти розбиратися. Тобто для швидкої діагностики бажано автомат, запобіжники. Запобіжників іде на ді сі, е, ось сюди на клеми УЗІПа, і звідси вже пішло на інвертор. Отак було б краще, звісно. Ну, в даному випадку така схема, вона теж має життя, право на життя, тобто це не є проблемою. На кожен канал ставиться свій, на кожен, на кожне сонячне поле ставиться фактично свій, е, свій УЗІП, або на інвертор ставиться на, на ем пе пе те. По-різному воно виконується, теж тут для мережевих е, все простіше. Е, прийшло сонячне поле, значить, отут у нас, ось у нас вхід, зайшло на запобіжники, запобіжників пішло полюс ПЗІПа і пішло на інвертор. Тут все взагалі тут без комутації, тому що у нас комутація є на інверторі. Ставять якісь ще додаткові перемикачі, все в сонці воно лишнє. Взагалі-то в сонці чим менше цього всього, то його, то все простіше життя. Бо люба комутація по сонцю – це можливість десь там, щоб щось горіло. Можна взагалі його не ставити, але у випадку, якщо у вас там щось трапиться десь, і виробник спитає, а чи є у вас захист інвертора, то будуть проблеми зняття з гарантії. Е, і ще одне основне, самий головний момент. Якщо у вас нема заземлення, нормально, навіть не заморачуйтесь з оціми щитками, з оціми захистами. Воно вам не потрібно, якщо у вас нема заземлення. Тому що це працює лише заземленням. Треба, щоб було заземлення, щоб було куди відвести потенціал. Струм, високий струм, наведений струм. Воно не спасе від прямого втрачання, попадання блискавки, абсолютно. Пряме попадання блискавки, то все, хана всьому, згорить, нічого не залишиться. А от е, наведений, е, наведений потенціал напруги десь там на стовпах, е, то або на панелях наведений, бо панель така добра антенна. Значить, е, що він прийде? Він прийде сюди, Е, піде на позіп, з нього вийде на землю, ось сюди на землю, і піде в землю. Е, у випадку, якщо потенціал буде значний, то спрацює запобіжник. Якщо запобі... якщо потенціал буде незначний, погаситься пезіпом і продовжить далі працювати. Тобто це залежить від імпульсу. Який то імпульс буде, ми того не знаємо і не зможемо навіть і взнати. Отака справа. Так що, в принципі, які питання є, пишіть під відео. Буду спробувати відповідати. Дякую.